Кошеня, що боялось лікаря. Жив собі в затишному маленькому будиночку на краю міста пухнастий рудий котик на ім'я Риж. Риж був добрий, веселий і дуже кмітливий, але мав одну велику таємницю. Він страшенно боявся лікарів. Кожного разу, коли мама кішка лише згадувала про ветеринарну клініку, Риж одразу ховався під ліжко, загортався у ковдру і робив вигляд, що його нема. «Я здоровий, здоровісінький, мені не треба до лікаря», – нявкав він мамі. Але мама лише лагідно гладила його по голові. «Риж, лікар, це не страшно. Він допомагає, коли нам болить чи ми почуваємось недобре». Та Риж не вірив, бо чув від сусідського пса, що в клініці ставлять уколи, а від папуги, що там світять яскравими лампами в очі. І Риж собі уявляв, що лікар – це якийсь страшний велетень у білих рукавичках, який тільки й чекає, щоб зробити котикам боляче. Одного ранку Риж прокинувся і відчув, що щось не так. Його носик був теплий, голова трохи крутилася, а найгірше – улюблена каша з рибкою зовсім не пахла смачно. «Мамо, мені не хочеться снідати», – тихо промуркотів він. Мама кішка одразу стривожилась. «Риж, у тебе, мабуть, застуда, треба до лікаря». І знову Риж, шмих, під ліжко. «Ні-ні-ні, я краще полежу, я сам одужаю». Але минула година, дві, і Рижику ставало гірше. Навіть його улюблена м'ячикова гра вже не тішила. До хворого Рижа завітали його друзі – песик Біг, папуга Кеша і черепаха Соня.
Ваф, Рижику, чого ти лежиш?
Запитав песик Біг. Я трішки захворів, але до лікаря не піду. Кеша закрутив крилами. Тю, а я от ходив до лікаря, коли крила підбив. Мені дали мазь, і вже через день усе зажило. А черепаха Соня повільно кивнула. Я теж ходила, коли в мене тріснув панцир. Лікар був дуже добрий. Він лагідно говорив і навіть пригостив мене м-м, яблучком. Мурчик здивувався. І вам не було страшно? Ні, усміхнулась Соня. Бо лікар – це друг. Він не шкодить, він лікує. Рижику все ще вагався. Коли друзі йшли, Риж задумався. Йому справді було погано. У вушках шуміло, голова важка, лапки мліли. Мама знову лагідно промовила. Риж, давай спробуємо разом. Я буду поруч кожної хвилинки. А якщо щось не сподобається, я одразу тебе обійму. Риж трошки помовчав і нарешті прошепотів. Добре, мамо, але тільки якщо ти поруч.
Вони сіли у переноску і рушили до ветеринарної клініки. По дорозі Риж бачив за вікном осінні листочки, що кружляли у повітрі, і трохи заспокоївся. А коли вони увійшли до клініки, його зустріла мила дівчина-ветеринар на ім'я Софійка. У неї був білий халат, але усмішка така тепла, як сонечко. «Привіт, Рижику, я рада тебе бачити. Як ти себе почуваєш?» Рижик здивувався. «Ти не будеш мені робити боляче?» «Ні, звісно ж ні. Я хочу допомогти, щоб ти знову грався і мурчав від радості». Софійка лагідно послухала стетоскопом його грудку. «Дихай спокійно. Молодець». Потім подивилася у вушко, у ротик і навіть погладила по спинці. Софійка обережно ложечкою заглянула в ротик. Це було неприємно, але дуже швидко минуло. Рижик чекав, що ось-ось буде страшно, але ні. Ніхто не кричав, не робив боляче. А коли лікар взяла маленьку ложечку і дала йому солодкі ліки, Рижик навіть зрадів, бо вони були з медом. «Бачиш, який ти хоробрий», – усміхнулась Софійка. «Я? Хоробрий?» – здивувався Риж і вперше за день замуркотів. По дорозі додому Рижик сидів у переносці і гордо думав. А лікар зовсім не страшна, вона навіть добра. Вдома мама пригорнула його, дала тепле молочко і сказала: «Я тобою пишаюся, синку, ти справжній сміливець». Через кілька днів Рижик вже грався у дворі з бігом і кешею, стрибав по листочках і весело мурчав. Минуло трохи часу, якесь сусіднє кошеня, маленька біла тінька, заплакала, бо мала йти до лікаря. Рижик підійшов до неї, сів поруч і лагідно сказав: «Не бійся, тінько, лікар – це твій друг. Він не карає, не коле просто так. Він допомагає, щоб ми знову були здоровими і щасливими. А навіть якщо потрібно зробити коль, це всього лише одна секундочка». Тінька витерла лапкою сльозинку. «А ти сам був у лікаря?» «Так, і навіть отримав медові ліки», – гордо відповів Риж. І тоді Тінька посміхнулась. Ну тоді і я піду. Відтоді всі кошенята в їхньому дворі знали, лікар не страшний, а добрий друг. Справжня хоробрість не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб подолати свій страх. І коли хтось хворів, Рижик завжди казав: «Не ховайтеся під ліжко, там ліків нема. Ідіть до лікаря, і він допоможе». І ви, дітки, не бійтеся лікаря. Будьте здорові і сміливі. Мрррр.